Час занадто цінний ресурс, щоб витрачати його на ігри, які через свою невиразність заб'ються десь у куточок підсвідомості і більше не дадуть про себе знати. Хтось може сказати подібне про Контраст чи We Happy Few від Compulsion Games. Втім, це не скасує факту, що в їхніх іграх є відмінний стиль і цікавий задум. Так, цього виявилося замало, щоб отримати визнання спільноти чи змусити гравців очікувати своє наступне творіння. South of Midnight ще в першому трейлері показала, що має описані аспекти ігор Compulsion Games, але чи вдається їй стати чимось більшим? Лише якщо ви готові стерпіти репетативність певних її аспектів. Перед тим як почати, будемо вдячні за вподобайку до цього відео і особливо коментар принаймні на 10 слів для просування контенту. Якщо бажаєте зробити більше, ви можете допомогти PlayUA і далі тішити вас подібними відео, оформивши щомісячну підписку на Donatello. Низький поклін усім добродіям на екрані, які вже нас підтримують. Розробники вибрали доволі специфічний сеттинг. Вам, напевне, також запала в серденько ця суміш. У центрі незвичного зіткнення стилів опинилася головна героїня Гейзел. Її наче й підлітком вже не назвеш, але розбіжності з матір'ю вона не соромиться проявляти. З цього загалом і стартує історія South of Midnight. Ось вам побутова суперечка під час буревію і вжух! Хатинку з мамою протагоністки вже знесло потоком річки. А за мить Гейзел використовує свої надздібності, бачить монстрів і взагалі є ткалею, такою собі цілителькою розірваних уз на духовному рівні.
Red Bull надає крила.
Основна мета Гейзел – дізнатися, що трапилося з її матір'ю, а також буквально закоркувати неприємні спогади людей, які її оточують. Разом із цим дівчині випаде звільнити світ від чортовиння й гнилі, які поглинають тутешню природу, як це було в Kena Bridge of Spirits. До речі, з цією грою South of Midnight перегукується безліч разів. Долі тутешніх жителів, зокрема родичів Гейзел, здивують вас неординарними і часто жорстокими подіями, так чи інакше пов'язаними з надприродними силами. Гра вдало доносить думку: не всі монстри є монстрами всередині, а не всі люди людьми. Одна з проблем, на якій відразу хочеться наголосити, зіжмакана кінцівка. Можна навіть пробачити той момент, що масштабне зло за кулісами, навіть коли воно врешті-врешт вилазить звідти, то лише на один бій. Проблематичнішою є історія бабусі Бані, що добряче чіпляє за серденько. У фінальному розділі її сюжетна арка робить стрибок із подвійним обертом у напрямку звалища, хоча в певний момент Банні приковувала всю увагу до себе. Майже зі старту світ South of Midnight починає набувати обрисів Аліси в Дивокраї. Якщо не сюжетними мальованими катсценами в грі, то частими мордочками кроликів, які потирають свої великодні яєчка на картинах чи під час перевірки нір диких тварин. Мальований стиль і анімації South of Midnight Беззаперечно найвиразніші аспекти гри. Це не багатобюджетні низькокадрові мультфільми на кшталт Людини-павука чи останніх черепашок ніндзя, але рівень тут дуже-дуже пристойний, що дозволяє насолодитися концептами персонажів і краєвидами, навіть коли тебе приводять у похмуру локацію. Щоправда, за винятком декількох незвичних рівнів ближче до кінця проходження, у вас досить швидко з'явиться відчуття, що ви майже весь час перебуваєте в єдиному біомі й нікуди не просуваєтесь.
Lusters up, what's not forgotten, 'cause two times a
На середньому рівні складності South of Midnight не кидає майже жодного геймплейного виклику. Щойно ви зрозумієте, що після смерті гра заспавнить вас на останній горизонтальній поверхні, де ви стояли, майже як у Prince of Persia 2008 року, а в босфайтах відновить під час актуальної стадії бою, то відчуття покарання за помилки покине вас. Якщо якось описувати геймплей одним словом, то, напевно, найкраще підійде повтори. Зазвичай гра вестиме вас доволі коридорними рівнями з декількома невеликими відгалуженнями, аж поки ви не дістанетесь розширеної локації для пошуку спогадів персонажів. Але навіть у цих місцях розумієш, що на більшому клаптику землі просто є відповідна кількість арен, де треба побити звичайних ворогів, отримати спогади і в кращому разі не завжди перемогти боса. При цьому окремі розділи поділені на певні сегменти, переміщатися між якими не вдасться. Тому про повернення до пропущених колектіблів часто можна забути, треба перезапускати рівень. Бої з простими противниками доволі репетативні. Так, візуально вони відрізняються габаритами, але їм бракує розмежування. Найгірше, бої майже не урізноманітнюються з часом. Цьому не сприяє кількість умінь головної героїні. Їх мало, а дерево для покращень стрункіше за стебло ромашки. Я спочатку навіть подумав, що потім має з'явитися додаткова сторінка здібностей, але цього так і не трапилося. Ото й виходить, що доволі плавна боївка теж тухне в лещатах репетативності. Це стається зокрема тому, що нові вміння, не апгрейди, для Гейзел не розподілені для поступового вивчення під час проходження, а стають доступними в перші декілька годин гри. Схема проста: ти приходиш на арену, дубасиш ворогів, підбираєш бонус для відновлення здоров'я за потреби, позбавляєш світ від потойбічної гнилі, і знову запахло Кена, правда? Невже все погано? Якщо ми говоримо про бої, то босфайти в грі відмінні, але з нюансом. Майже кожен бос зображає історію якогось персонажа, майже кожен бос має хорошу послідовність стадій. І найголовніше, кожен босфайт минає під абсолютно крутий саундтрек. Мелодії South of Midnight не просто западають у душу, а формують правильний тон для уже згаданих сутичок чи після кожного підібраного спогаду. Під час переходу між стадіями босфайту на фоні зростає ритм, а виконавці починають наспівувати історію відповідного персонажа, що неабияк сприяє атмосфері. По тілу гарантовано пробігають мурахи.
Та є такий малесенький-малесенький нюансик у цій історії. Останній босфайт у грі – це почергове забивання ворогів на арені. Тобто для подолання основного ворога треба декілька разів зачистити арену з противниками й ухилитися від розпеченої підлоги. Що це, як це, чому це? Спойлер чи ні, але кульмінація гри подарувала куди гірші враження, ніж бій з алігатором на початку. А там треба було і від його укусів ухилятися, і камінням у дзвін кидати, і, коротше, хотілося більше, а в кінці гри наче бюджету не вистачило на щось якісніше. Музика дуже сильно підносить гру. Мова майже про всі аспекти, до яких вона має стосунок. Навіть викликає незвичні асоціації від банальних спогадів про меми
Root beer, no, root beer! No, root beer, no!
чи мелодій із Red Dead Redemption 2. Саме з допомогою музики репетативність боїв з простими ворогами хоча б якось не сиріє повністю під час проходження. А платформінг? Усе не виходить за рамки чогось типового. Наче й подвійний стрибок є, по стінах пробігтися можна, політати в потоці повітря, але без якогось гідного виклику навіть на пізніх етапах проходження, де це якось комбінується. Навіть сегменти ранери від чортовиння є такими, про які хочеться сказати, цього ніби достатньо, але чому не спробувати змусити гравця натискати кнопки частіше? З приємнощів Гейзел може керувати своїм іграшковим другом, який у боях ще й переманює ворогів на ваш бік. Утім, епізоди з ним – це залізти у нору чи інший вузький прохід, уникнути декількох перешкод і щось натиснути або забрати. Ці взаємодії, знову ж, якогось навантаження не мають. South of Midnight страждає від того, що розробники явно концентрували увагу на візуалі й музиці. Хороші босфайти не рятують гру від одноманітних зачисток арен і відсутності відчуття просування вперед. Колоритна та мелодійна музика дещо покращує деякі репетитивні аспекти, але аж ніяк їх не виправляє. Відчутно, наскільки сильно розробники хотіли, щоб ця гра стала для них новим етапом розвитку. Втім, навіть попри приємні спогади, які створила South of Midnight, мені складно назвати її чимось більшим, ніж просто задовільною грою. У неї беззаперечно є стиль і душа, як у Кена, як у Concrete Genie, як у New Super Lucky's Tale, і як у перелічених іграх, цього принаймні достатньо, щоби насолодитися South of Midnight.